Так, от таку цікаву річ хочу показати. Ось такий чохол для RAY. Взагалі, я не знаю, скільки він важить, ну буквально пару грам, дуже легкий. Причому міцний такий капець. І це, ну, типу, Андрюха каже, що виробник, що це 3D друк, але він не схожий на 3D друк. Він, бачите, всю структура, ніби просто лиття. І така поверхня дуже приємна. Не схожа на 3D друк. 3D друк, ну, видно, як воно, ну, воно його робить, да, виробляє. А це такий, типу, ну він якийсь, каже, там особлива печать така, <clears throat> друк. Ну, виглядає дуже класно і дуже легкий, міцний при цьому. <clears throat> І от як це отак от робиться, як це все в житті виглядає. Чікс. І ось прикол в чому. От я його тільки поклав сюди, закинув, і він уже чітко заходить, просто ідеально, як FPV-шка в підара. О, просто чотенько. І взагалі ні вібрації вже, навіть без кришки. А от з кришечкою чик. Отако закручуємо. Все. Кнопочка тут ззаду. Все виглядає. Ось. Ще просто ракета. І в порівнянні з цим, я от його навмисно взяв, не сильно те якби і збільшує. І прикол в чому, да, тут продумані ось для води виливи. Його можна просто приматувати на рушницю, оцей тубус, і просто ліхтарика викидати, закидати сюди з нього. Ну, дуже прикольна, зручна річ. І от захист такий собі. Дуже прикольно зроблено. І, ну, може бути, я умовлю Андрюху, щоб виробника, щоб він продавав їх. Ну, воно так не дуже дешеве буде в такій якості, але тим не менше, ну, хтось захоче, може собі придбати. І може він викладе потім програмку, можна буде собі на три друці робити самому таку штуку. Блін, ну просто вогонь виглядає. Клас. Кайфець.